Зараз я вам хочу сказати дещо просте, але досить неймовірне. Якщо ви це зрозумієте, то зможете дуже легко трансформувати своє життя. І справа, знаєте, в чому? От я з самого дитинства завжди печу оладки. Хазяїчки мене зрозуміють. І якщо мене збудити навіть там, я не знаю, в час ночі, зав'язати мені очі і сказати: "Йди спечи оладки", я це зроблю взагалі навіть не задумуючись ні про що. А чому я це зроблю? Тому що в мене є певний досвід цього. Я це робила 100 разів, там тисячі разів, не знаю, скільки я робила це разів. Але я це робила, і тому я знаю, як це зробити. В мене немає сумнівів, в мене немає страхів, в мене немає ніяких ограничиваючих убіждень, як зараз модно казати. Ось і все. Розумієте? Життя дуже легка, проста і дивовижна штука. Це говорить про те, що якщо ти щось хочеш мати або щось зробити у своєму житті, не треба скиглити, не треба ходити до мільйон психологів, виписувати свої якісь бар'єри, якісь заборони, які, хто там, що там, якийсь рід тобі щось не дозволяє, чи щось тебе там ліва, права частина заблокована, чи щось там, якісь там фінансові потолки, чи ще якусь хрень, щас, що тільки не скажуть. Ні, треба просто взяти і зробити один раз, два, 10, 50, 100 разів. І коли ви будь-яку дію зробите 100 разів, повірте, ніяких фінансових потолків у вас не буде. Ви будете знати, де у вас помилка, де ви розумієте, що треба робити, де ви впевнені у собі. Тому будь-яка ідея, яка прийшла вам у голову, і ви хочете її втілити, але чомусь сумніваєтеся, або начебто якийсь страх там сидить всередині вас. Ні, це базова програма мозку. Просто мозок, він захищає нас від зайвих енерговтрат. От і все. Тому просто робимо і насолоджуємося результатом. Люблю вас.